Справжній людинопад на вулицях Чернівців. З настанням зимових холодів тротуари міста перетворилися на небезпечну ковзанку. Щодня пішоходи наражають себе на небезпеку, бо ж не знають, куди потраплять, виходячи з дому, до місця призначення чи у травмпункт. В останньому, до речі, неабияк побільшало пацієнтів. Чому тротуари не обробляють та як вберегтися під час ожеледиці, дізнавалася Валерія Пержун.
Сезон ожеледиці відкрито. У Чернівцях вже два дні поспіль на дорозі та тротуарах можна вільно і не завжди з власного бажання ковзати. Ще у вересні мер запевняв, що до холодів активно готуються. Так закупили сіль для посипання доріг у румунських партнерів. Проте наскільки її вистачить, залежить від погоди. Також в планах мерії випробувати нові посипні матеріали у деяких частинах міста.
Ми справді ми купили сіль не в повному об'ємі, але воно, воно залежить від того, яка зима буде. Тобто, якщо вона буде дуже сніжною, то нам цих запасів вистачить десь на третину зими, можливо, на половину. Тобто, якщо буде така зима, як минулого року, то вистачить на повністю зиму. Ми хочемо перший раз в цьому році ще все-таки відмовитися, можливо, від піску в деякій частині міста і перейти на гранітний відсів. Навесні це не приводить до пилу, який, ну, все місто в пилюці, і плюс його можна збирати ще й використовувати як для повторного.
Проте жодної посипки, ні екологічної, ані піщано-сольової на слизьких тротуарах поки не видно. Хоча комунальники запевняли, що всі матеріали на поготові.
Ще до настання календарної зими заготовили та наповнили ємності піщано-сольовою сумішшю, аби за потреби було чим посипати слизькі ділянки.
На сьогодні вже чимало чернівчан та гостей міста падали на тротуарній плитці, тож пацієнтів у травмпункті побільшало в рази. Найчастіше люди травмують передпліччя та гомілки, кажуть лікарі.
Після падіння температури, коли почалася ожеледиця, кількість пацієнтів амбулаторних збільшилася. Ну, порядка п'ятдесяти-шістдесяти п'яти ми приймаємо кожного дня.
Своєю чергою містяни занепокоєні таким станом речей і хотіли б таки побачити обіцяну посипку задля власної безпеки.
Ну, то погано, звісно. Ви не бачите, можна упасти.
У нас мер дуже толкова людина, він займається <clears throat> те, що на хорошу плитку кладе нову плитку. Це просто жесть. А так комунальні служби трохи погано відносяться. Хотілося б, щоб було краще.
Звісно, ставлюся негативно, тому що йдеш як і боїшся не впасти, не ломи, не вломити якусь ногу або руку. Бо тому два роки вже вломила була руку, що так було сховсько.
Це треба виправляти, і щоб не травмуватись. На щастя, ще не падав, але ніхто ж цього не застрахований, треба бути акуратним.
Добрий день.
Негативно ставлюся, самі бачите, дуже негативно. Є можливість, головне бажання би було.
Ну, просто вони такі плити поклали гладкі. Хоча б трошки жорсткі такі би були, краще би було йти. Треба дивитися, бо зараз, як кажуть, обув, то все дуже скользко, і так що от жіночка йде, то всі ми йдемо уважно.
А доки комунальники вирішують, пора вже посипати чи ще ні, щоб ходити тротуарами неушкодженими, у травмпункті радять перш за все звертати увагу на якість взуття та його підошву.
Ну, бувають пацієнти різних вікових вікових категорій.
Якщо ж падіння уникнути не вдається, важливо не зашкодити собі під час приземлення.
Дуже часто це бувають вже жінки, які зайшли в клімактеричний період свого життя. Не потрібно руки виставляти перед собою. Якщо падати на спину, то руки не ховати за спину. Ну, старатись захищати лице.
Валерія Пержун, Максим Біоткач та Медня, ТВА.